У нас немає районних військ чи міських, є Збройні сили України.
Наталія Мазуренко із села Пирогівці Сухополов'янської громади 31 липня втратила на війні чоловіка Володимира Мазуренка. Нині хоче, щоб банер із його портретом був на алеї героїв у Прилуках.
Центральна алея міста Прилуки. Там, де люди, там, де ходять люди, де їх всі будуть бачити кожного дня, де покладуть квіти, де запалять лампади. Всі дороги ведуть у Прилуки, але не в Манжосівку.
Галина Терещенко зі Смошу та Надія Бабенко з Пирогівців поховали синів. Та теж хочуть, аби їх портрети бачили у центрі Прилук.
Хочеться, щоб мого сина теж бачили в городі. На Манжосовку мало хто поїде. Це поїдуть там раз у год, двічі в год, а й тричі в год, там учні квітки положать сюди-туди. А тут багато людей. Тут ходять дітки, тут будуть дивитися і казати, ага, ось цей загинув за Україну. Туди мало хто піде.
За 29 грудня він погиб 22-го року, а привезли мені його похоронити 29 вересня 23-го року. Я за 9 місяців вже думала, що я здурію. Поховали на Алеї Слави. А тепер хочуть на Манжосовку заперти отуди, оці шану. Зачем? Я з дручком туди не дойду.
Це інша територіальна адміністративна одиниця, інша громада. Ми не в нашій компетенції вирішувати це питання, щоб встановити на теренах міста Прилуки.
Сільський голова Денис Росовський розповів, що нині в громаді ведеться робота над встановленням власної алеї героїв. Там будуть банери з фотографіями та біографією загиблих жителів Сухополов'янської громади. З його слів, для цього запланували меморіал слави в селі Манжосівка Дідовецького старостинського округу.
Знакове місце. Там є пам'ятний меморіал загиблим учасникам Другої світової війни, пам'ятний знак загиблим учасникам бойових дій на території інших держав, пам'ятний знак чорнобильцям. І тому метою було єднання всіх поколінь, хто віддав життя за нашу країну, розгорнути цю алею саме там.
З фінансуванням допомогла місцева агрофірма ТОВ «Курс Агро», яка додала 50%. Загальна сума проєкту, зі слів Росовського, 90 тисяч гривень. А попередню згоду на це місце дали 26 із 28 родин загиблих військових. Для погодження всі отримали фото з макетом банерів та біографією. Зі слів жінок, після цього ініціювали зустріч з керівництвом громади.
По совісті потрібно нас запросити і поговорити з нами.
За результатами зустрічі сторони зійшлися на думці встановити пам'ятну дошку з прізвищами всіх загиблих жителів Сухополов'янської громади десь у центрі Прилук. Як сказав Денис Росовський, прикладом такої співпраці з владою міста є пам'ятник всім загиблим захисникам, який відкрили у 2019 році.
Допомогти громадам – це святе, і треба обговорювати і приймати рішення колегіально. Якщо буде відповідна згода на це міської ради, ми з радістю підемо на це.
Так це прокоментували жінки.
Нас прийняли, це те, що ми хотіли, те, чого ми прагнули.
Не знаю, чи вони щось будуть робити навіть. Вони на одному, ми на своєму. Не знаю.
Алею загиблим жителям Сухополов'янської громади у Манжосівці без згоди їх родин, зі слів Росовського, вирішили не робити. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.